Розглянемо принцип метелика для пропорцій. Пропорції починають розглядатися у нас в 6 класі, і в нас з'являються перші такі рівняннячка, які треба розв'язати, так? Знайти невідому величину х. Тобто таке число, яке при підстановці в цю рівність нам перетворить її на правильну числову. Принцип метелика полягає в тому, що коли в нас є два дроби А, Б дорівнює дробу С на Д, то в нас добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І утворюється такий метелик, так? Тобто звідси випливає що? Що А на Д має дорівнювати Б на С. Ось і все. В цьому полягає принцип пропорцій, принцип метелика. Тобто нам треба помножити ось оцей чисельник на цей знаменник, а цей нижній знаменник на цей верхній чисельник. Що ми будемо мати? 4 множимо на 5х мінус 1. А тут множимо 2 на 8 іксів плюс 4. Все, а тут уже легко розв'язується. Розкриваємо дужки. Фонтанчиком перемножуємо 8 на 4 на 5х і 4 на мінус одиницю. 4 на 5х це буде 20 іксів. 4 на мінус одиницю буде мінус 4. Дорівнює 2 на 8 – 16 іксів, 2 на 4 плюс 8. Тепер ікси до іксів, числа до чисел, котлети до котлет, мухи до мух. 20 відняти 16. З протилежним знаком переносимо, якщо переносимо з однієї частини рівності в іншу. Значить, тут 16 буде мінус 16. 20 мінус 16, получається 4 ікса. Дорівнює мінус 4, значить буде плюс 4, буде 8 плюс 4 – 12. Х дорівнює 12 ділимо на 4, х дорівнює 3. Відповідь: х дорівнює 3. Швиденько розв'яжемо друге рівняння. 5 на 3y це 15y буде. 5 на 5 – 25. Так, дорівнює 3 на 4y 12y. 3 на мінус 4 мінус 12. Так? Тепер 15 перекидаємо 12. 15 мінус 12 буде 3y. Дорівнювати. Тепер 25 перекладаємо до мінус 12. Буде мінус 25 мінус 12 мінус 37. Так, тоді y дорівнює мінус 37 поділити на 3. Скільки разів трійка поміщається в 37? Ну, мабуть, 12 разів, так? Мінус 12 цілих буде і 1 третя. Все. Таким чином ми розглянули з вами принцип метелика для пропорцій. Дякую вам.